Як і обіцяли, повертаємося до питання з безпритульними тваринами у Ладижині та спробуємо з'ясувати, що насправді робиться для його врегулювання.
А чого той не підходить?
А, але бачиш, хвіст піднятий, тобто він ще не знає, що чекати. А він не визначився для себе. А цей хоче просто, щоб його погладили. Йому не потрібно навіть ні їжа, нічого. Тобто, ну,
Це наші менші друзі, то ми маємо за- про них подбати. Ну, хотілося б, щоб була якась волонтерська, можливо, група людей, можливо, міська рада допомогла з цим.
Жителі міста впевнені, що врегульовувати питання агресії тварин має міська влада.
Відношення до влади, що вони не займаються цими справами, тому що безпритульні тварини дуже кусають дітей, людей, і пройти неможливо.
Це питання в місті вже давно неодноразово піднімалось, тому це потрібно вирішувати.
Ну, звісно, треба, щоб був притулок для собак, тому що є багато. Ну, багатенько є безпритульних, а притулку вроді би немає.
Насправді у міськраді вже кілька років займаються вирішенням проблеми з агресивними тваринами на вулицях громади. Так, лише стерилізація щорічно проводиться кільком сотням хвостатих безхатченків.
Ми не розраховуємо на саму тільки стерилізацію, паралельно ми рухаємось над більш стратегічним проєктом – це створення центру перетримки та адопції безпритульних тварин. Ми свідомо не називаємо це притулком, бо ми не хочемо притулок.
Центр адопції – це правильний та дуже амбіційний проект, адже метою його є прилаштування тварин у нові родини.
кожній зграї собачої є лідер, і е, можна їх, ті, хто спричиняють конфлікти, от, е, от зараз біля нас біжить собачка, гавкає, тобто вона реально підбурює інших це робити. Тобто таких тварин потрібно буде не ізолювати, а перевести в наш центр адопції, який буде створено в нашій громаді. І там вже безпосередньо і з нею будуть працювати кінологи, тобто зоопсихологи. І ми більш ніж упевнені, що більшість цих тварин може знайти свої нові родини.
В нас, в принципі, вже підібрана локація для цього моменту. Ми сьогодні вирішуємо питання. Це старі занедбані будівлі, які сьогодні не мають власника. Відповідно, ми рухаємося, щоб оформити це в комунальну форму власності. Є домовленість з громадською організацією «Лапа», що вони хотіли би бути адміністраторами.
На жаль, самі жителі громади про такі плани або просто не знають, або не відчувають їх позитивний ефект.
На даний момент роботи міської ради я не відчуваю. Собаки як бігали, так і бігають.
У міськраді це пояснюють так.
Об'єми стерилізації, які є, ми маємо зрозуміти, що якби ми цим не займалися, цього не робили, кількість безпритульних тварин була б на сьогоднішній день в рази більша.
Сподіваємося, що міська влада не затягне зі створенням центру адопції. Це не лише зруйнує стереотипи про необхідність саме притулків. Це зробить комфортнішим життя і тварин, і людей.